Мінімалізм як форма ліні. Мінімалізм дизайнів вважають вищою формою естетики. Але частіше це ознака ліні і втеча від рішення. Лінь в дизайні – це не робити менше, це про не думати достатньо глибоко. І мінімалізм ідеально це маскує, бо зовні виглядає так само. Чисто, просто, багато білого простору. Є мінімалізм як наслідок осмислення, коли дизайнер знає, що він прибирає. Він пройшов через складність і залишив тільки необхідне, те, що несе зміст. Ларі Белл, Дональд Джадт, Дітер Рамс, Apple початку двохтисячних, японський вабі-сабі з своєю філософією про скромність, про точність і повагу до матеріалу. А є мінімалізм як форма ліні. Це коли дизайнер не хоче розбиратись, а діє за принципом порожнє значить елегантне. Багато сучасних айдентик і сайтів ідуть цією дорогою. Так, виглядає це чисто, але таке візуальне оформлення говорить скоріше про відсутність концепції та взагалі якоїсь позиції. Як же відрізнити такі підходи один від одного? Ну, треба спробувати задати контрольне питання. Якщо я приберу один елемент, дизайн стане слабішим чи порожнішим? Так от, справжній мінімалізм від прибирання елементу стає слабшим, а фейковий порожнішим. Мінімалізм – це не про кількість елементів. Питання не в тому, скільки ти залишив, а в тому, чому саме це.